З нами, до речі, на скайп-зв'язку є Валерій Середа, генерал поліції третього рангу з Ізюму. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Валерію, вітаємо в нашому ефірі. Дякуємо, що доєднуєтесь. Насправді не втомлюємось повторювати, що ввімкнення з тих міст, де тривали бої, або тривають, або, власне, ці території вже звільнено, є дуже цінними тут, для прикладу, на Львівщині. Ми завжди можемо тримати руку на пульсі того, що відбувається. Про звільнення Харківщини з тих територій, які були окуповані, говоримо крайні три дні щонайменше. Розкажіть, будь ласка, нам, яка ситуація в Ізюмі і чого, власне, чекаємо далі. Ми розуміємо, що і контрнаступ триває, і росіяни ніяк заспокоїтися не можуть також.
Ну, хочу вам сказати, що це десь все-таки унікальна операція, військова операція Збройних сил України, усіх наших сил, і Нацполіції, і Національної гвардії, всі, які задіяні у війні. Тут фактично росіяни досить прорахувалися, їх підвела їхня самовпевненість, їхня, як то кажуть, непобідімость. Це, цим і вони й програли. Вони були дуже впевнені, подивіться, скільки покинуто багато техніки, як швидко вони покинули території наші, ну, просто втікали, залишаючи і техніку, і загиблих своїх, і поранених, і полонених. Ну, по, по, повний комплекс. Я думаю, що це досить підірвало е, імідж командування Росії, е, імідж цієї другої, скажімо так, в світі непереможної армії величної. Ну, чим вони величні? Вони величні тим фаршем, який бігає у нас по території, поки що бігає, а дехто вже ні. І железячим, яке ви бачите, яке там понакидувано, яке вони просто покидали, маючи такий арсенал і так ганебно втікати, ну, можете самі оцінити тепер їхню е, непобідімість, їхні, скажімо так, їхніх стратегів, які просто програють невеличкій державі Україні, яка ніколи не готувалася до війни, не збиралась ні на кого нападати, ніколи не звертала увагу, скажімо так, таку велику увагу на оборонний наш комплекс, на озброєння. Ми просто мирно жили. А Росія все життя фактично працює на те, щоб когось загарбати. В них велика потужна військова промисловість, це ціла машина така велика. І от зараз вони у нас програють. Звісно, що поки що нам про повну перемогу рано говорити, все-таки, тому що, ну, ворог є, він е, ще сильний, зараз у нього такий стан трошки паніки, він так само десь, напевно, перейде е, з часом, вони будуть вживати якісь заходи, ну, але я думаю, що цей успіх ми вже зараз закріпимо і будемо в подальшому далі звільняти нашу Україну, нашу територію, нашу землю. Це наша земля. А доки дійде...
Пан Валерій, До вторгнення Російської Федерації на територію України в Ізюмі проживало близько п'ятдесяти тисяч жителів. Чи відомо, скільки зараз залишається в місті? Чи присутня паніка, до чого готується? Чи готується до опалювального сезону? Чи, можливо, відомо вже про якісь звірства, які чинили російські військові на цій території України?
Звірства були всюди, де вони були, де ми е, проходимо, ми бачимо. Ну, вам простий такий приклад. Це, наприклад, і в Балаклеї, і в Ізюмі. Просто вулиці засипані були тими пелюстками, такими протипіхотними мінами. На що вони розраховані? Давайте подивимося. Ми військові, там поліцейські, Нацгвардія. Ми розуміємо, як себе поводити з такою небезпекою. Ну, проста, це елементарна така річ. А мирні жителі не всі це розуміють, хтось може не зауважити, ну, наступити, і ці міни, вони нібито не сильні по потужності, але калічать людину, вони можуть відірвати пальці, ногу, стопу. Діти можуть взяти до рук, тому що воно досить так цікаво виглядає, знаєте, такий як пелюсток такий. От, взяти в руки, десь натиснути, і буде вибух, дитина навіть може загинути від цього. Це вам простий приклад їхній, то, що вони творять. Таке, знаєте, було враження, якби взяли жменю там якогось щебню, камню розсипали. Так вони просипали е, ці міни. Е, на рахунок так, людей, скільки є людей, зараз важко сказати в цих містах, тому що, знаєте, динамічно життя відновлюється. Де заходили, зараз, наприклад, порівняти м, кількість людей в Балаклеї, де вже зараз вже фактично життя відновлюється, навіть ввечері виходять люди, е, от, відновлюється інфраструктура, відкривається навіть кафе. Е, в Ізюмі ще поки що цього так немає, е, людей мало, але люди появляються. Дуже багато людей було і виїхало. Е, я думаю, що з часом вони будуть повертатися. Зараз буде відновлено е, повністю і електропостачання. Ну, скажімо так, я думаю, що життя відновиться. Звір, ну, звірство ми документуємо всі, є звернення і людей, і на сьогоднішній день там е, сили поліції присутні, е, в тому числі і наші слідчі підрозділи, які це все документують.